Марі Кондо. Магічне прибирання. Марі Кондо – японська експертка з наведення ладу. У своїй книзі ділиться революційним підходом до організації простору. Її метод пропонує не просто прибирати дім, а змінити життя, адже чистота зовнішня відображає порядок у думках. Ідея книги. Кондо переконана, щоб змінити своє життя, потрібно почати з речей. Замість постійного прибирання варто навести порядок раз і назавжди, дотримуючись простих принципів. Ключове питання, яке треба ставити собі під час сортування речей – чи приносить це радість мені? Тільки те, що щиро тішить, має залишитися у вашому житті та будинку. Основні принципи методу KonMari. Перше. Наведіть лад одразу, а не поступово. Марі вірить, що прибирання потрібно зробити як особливу подію, очистити все і відчути трансформацію. Прибирання – це свято, а не рутина. Марі радить підходити до прибирання як до важливого життєвого етапу. Ви змінюєте свій простір, тому цей процес потребує певної зосередженості. Заплануйте день, коли ви зможете зануритися у прибирання без поспіху чи відволікань. Друге. Прибирайте за категоріями, а не за місцями. Почніть із одягу, потім переходьте до книг, документів, різноманітного дріб'язку і нарешті до речей із сентиментальною цінністю. Основна помилка – прибирати кімнату за кімнатою. Натомість метод KonMari пропонує розділити всі речі на категорії та працювати з ними по черзі. Категорії, рекомендовані Марі, такі: одяг, книги, документи, різний дріб'язок, аксесуари, косметика, техніка і сентиментальні речі. Третє. Тримайте лише те, що викликає радість. Розглядаючи кожну річ, запитайте себе, чи вона приносить задоволення. Якщо ні, подякуйте їй за службу і попрощайтесь. Створіть гору речей для кожної категорії. Коли ви переходите до певної категорії, зберіть усі речі цього типу з кожного куточка дома, складіть їх в одну купу. Це дозволить зрозуміти, скільки насправді речей ви маєте, і відчути, які з них вам потрібні, а які ні. Відбір речей, чи приносить це радість. Ключовий етап – це перегляд кожної речі. Візьміть її в руки та запитайте, чи приносить це радість, чи я люблю цю річ, чи хотів би я бачити це у своєму майбутньому житті. Якщо відповідь негативна, подякуйте цій речі за службу і відпустіть. Коли ви позбавляєтесь непотрібного, то вчитеся цінувати те, що у вас є. Простір, наповнений тільки улюбленими речами, дарує спокій і натхнення. Чистота вдома допомагає навести порядок у думках і навіть у стосунках. Після відбору тих речей, які залишаються, важливо їх правильно розмістити. Одяг. Складіть його вертикально, щоб бачити кожен предмет. Це економить простір і дозволяє легко знаходити потрібну річ. Ящики й коробки. Використовуйте коробки для сортування дрібних речей. Це допомагає уникнути безладу. Мінімалізм у візуальному просторі. Залиште лише ті речі, які справді потрібні або надихають вас. Залиште їх на видимому місці.
Сьоме. Зберігайте речі одного типу в одному місці. Всі речі мають бути на своїх місцях, щоб ви завжди знали, де шукати потрібне. Наприклад, книги мають зберігатися в одній частині дому, а не розкидатися по різних кімнатах. В останню чергу беріться за сентиментальні речі. Це ті речі, що викликають емоції – листи, фото, подарунки. Їх слід сортувати наприкінці процесу. Вони найважчі для відбору, адже зачіпають ваші спогади. До цього моменту ви вже будете впевнені у своїх рішеннях і зможете легше визначити, що зберігати. Дев'яте. Дбайте про свої речі. Марі радить ставитися до речей із вдячністю. Наприклад, складаючи одяг, подякуйте йому за тепло та комфорт. Це створить зв'язок із вашими речами та допоможе більше їх цінувати. Результат. Після наведення ладу ви перестанете накопичувати зайве, знайдете більше часу для важливого, відчуєте вдячність до життя. Магічне прибирання – це більше, ніж прибирання. Це філософія, яка дозволяє жити з ясністю, легкістю і радістю. Чому ця книга захоплює? Магічне прибирання – це не просто придіма про життя. Книга мотивує до змін і показує, як за допомогою простих рішень можна знайти щастя в звичайних речах.